Коротше, показую експрес-пересадку файлів, тільки камера, сфокусуйся, будь ласка. Та блін. Та блін. <laughs> Во. Дивіться, оцей ноутбук мій основний ThinkPad X двісті двадцять. Мені треба скинути з нього на отой вот трохи гігабайтів. І для цього я хочу вам показати дуже зручний, дуже швидкий метод. Так от, якщо ви вже помітили, то в мене тут ці ноутбуки з'єднані кабелем Ethernet. Так от, весь метод цей полягає, от, він дуже класний, тому що він працює ще й з усіма комп'ютерами. Тому що у усіх комп'ютерів майже людських є порт Ethernet. От, і він швидший, ніж якби то робити через Wi-Fi, бо це все-таки кабель, і він гігабітний. Так от, це дуже простий, класний метод, я хочу вже починати його вам показувати, тому що, ну, нащо затягувати відео, правильно? А, значить, у мене є тут файл. Я хочу подивитися, скільки важить цей файл а, віртуальної файлової системи Artix Linux. дев'ять і три гігабайтів. От. Як думаєте, за скільки часу ми зможемо це перекинути? А, ставте свої ставки. За ми вже, значить, стартуємо. А, для початку, після того, як ми з'єднали оці наші комп'ютери, нам треба дати мережевим інтерфейсам цих комп'ютерів ай пі-адреси. <clears throat> Ось. Це ми робимо за допомогою команди ip addr, тобто адрес add, і даємо ай пі-адресу, яку ми хочемо створити мережу тут між цими ноутбуками. Ось я вибираю просто з зарезервованого приватного сектора перші два октети. І далі я ввожу, що я хочу. двадцять п'ять, е, нехай це буде наша підмережа, і е, даю, <clears throat> даю, коротше, одиницю як номер нашого хоста. Ну і оскільки у нас тільки отут оця одиниця, останній октет, вісім бітів, відповідає за вибір нашого хоста, то маска у нас буде двадцять чотири. Ось так все просто. Тепер вказуємо наш інтерфейс Ethernet нуль. Так, зазвичай це буде Ethernet нуль на будь-якому комп'ютері. Хіба якщо у вас дуже багато, ну, як, більше одного Ethernet порта е, на ньому, то тоді вони можуть мати інші номери, ви там дивіться, який вам потрібен. Запускаємо цю команду. Уй, sudo.
Во, запустили ми це через sudo, і тепер у нас є встановлена ця I P-адреса. Так само нам треба поставити I P-шку цьому ноутбуку, чи ж його мережевій карті, е, тою самою командою. Е, мусите потерпіти, <laughs> е, як я ввожу однакові команди одною рукою, тому що е, я, ну, мені так зручніше буде показати обидва одночасно. Е, так, сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, е, двадцять п'ять, один. Ой, два. Це вже другий ноутбук. Тому у нього буде адреса два. І маска та сама, і девайс в нього теж такий самий номер має, як той. Ось, коли ми це зробили, ми можемо підіймати наші мережеві інтерфейси з допомогою команди sudo ip link set, далі кажемо наш девайс Ethernet нуль. Ой, ой, не так. Просто пишемо Ethernet нуль е, і up. Ну, то вгору. Во, ми його так підняли. Тепер піднімаємо цей е, sudo ip link е, та блін, link set е, Ethernet нуль up. Фу, що б я робив без табуляції. Е, і тепер останнє, що треба зробити, це додати е, маршрут е, по цьому інтерфейсу для тої мережі сто дев'яносто два сто шістдесят вісім двадцять п'ять, яку ми зробили. Е, це робиться командою I P. Так, зараз знову буде казати sudo не ввів. Значить, треба вводити зразу sudo. Sudo ip route add, е, цей, кажемо I P-шку нашої мережі. I P-адреса мережі — це просто то саме, що ми раніше вводили, тільки тут в кінці нуль. Е, маска та сама. І device пишемо Ethernet нуль. Ух, route net link answers file exists. Пофіг. Е, sudo ip route add е, цей. Незручно, незручно вводити одною рукою. Е, двадцять п'ять нуль. Е, маску забув. Device Ethernet нуль.
Бем. Після цього ми можемо пропінгувати із нашого цього ноутбука або з того ноутбука, е, без різниці. Коротше, можемо перевірити, чи в нас взагалі є з'єднання. Пропінгуємо сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, двадцять п'ять, ой, два. Це наш правий ноутбук. Все, все з'єдналося, класно. Тепер для пересилки файлів я хочу використовувати rsync, а ви можете використовувати яку вам зручнішу програму. Хоча я думаю, що зручнішу за rsync ви не знайдете. Так ось, для того, щоб користуватися rsync, нам треба запустити тут S S H D, тобто daemon S S H. За допомогою sudo user bin S S H D. О, тепер він запущений. І тепер ми можемо пересилати наші файли. Rsync дуже просто користуватися, і мені це дуже в ній подобається. Ми даємо їй спочатку каталог, який ми хочемо пересилати, або файл. Наприклад, в моєму випадку це ця віртуальна файлова система Artix. І тепер ми даємо їй ім'я користувача, який у нас на ось цьому комп'ютері. І далі вводимо його ай пі-адресу сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, двадцять п'ять, два. Ставимо в кінці двокрапку. Оце, можливо, єдиний незручний момент у rsync. Але це такий, такий нюанс, який можна проігнорувати. Так, пароль. Я не дам послухати телефону, щоб якийсь штучний інтелект його не дізнався. Так, все, я ввів. Опа. Воно пішло. Швидкість зашкалює сто десять мегабайтів на секунду. Да. Оце реальний гігабіт. <laughs> Пам'ятаю, я колись не знав е, цього метода і попав, теж мені треба було двадцять гігабайтів, чи може навіть більше перекинути е, між комп'ютерами. І, коротше, я робив це через інтернет Wi-Fi роутер. Це зайняло, я навіть не пам'ятаю скільки часу, але це було дуже довго. І, <laughs> ну, я зразу після цього поняв, що треба якийсь нормальніший метод шукати. Ну і от я знайшов, і от я з ним з вами поділився. А, напевно, я не буду чекати, поки він весь перешлеться. А поки що нам каже rsync, що лишилося дві хвилини п'ятнадцять секунд. Я думаю, для десяти гігабайтів це досить непогана швидкість. Причому метод універсальний. Так, все, все, тайм, тайм-ліміт вичерпаний, папа.